Вітаю вас, шановні вболівальники футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь на цей YouTube канал. Сьогоднішній мій огляд матчу Дніпро 1 Панатінаїкос. Я вже давно не робив на YouTube-каналі оглядів. От сьогодні вирішив все ж таки зробити огляд цього матчу. Отже, щоб не гаяти часу, давайте розпочинаємо. Дніпро проводив матч у відповідь проти Панатінаїкоса. В першому матчі Панатінаїкос, як хто знає, хто не знає, можливо, переміг 3-1. І Дніпру потрібно було мінімум два м'ячі відігрувати для того, щоб пройти в подальшій стадії Ліги Чемпіонів. По факту, більшості вболівальників в українському футболі, я думаю, розуміли, що це майже неможливо, тому що, враховуючи форму Дніпра, враховуючи те, що матч буде проходити на полі суперника, було це дуже важко. Але хочу сказати, що підопічні Олександра Кучера дали бій грецькому більш іменитому супернику. І як бачимо, що, ну, я б так сказав, гідно завершили свої виступи у Лізі чемпіонів сезону 2023-2024 року. Отже, давайте з суті по матчу. Він розпочався з того, що, ну, найперше, це був такий, можна сказати, і скандал, тому що перед матчем стало відомо, що 8 футболістів Дніпра напередодні отруїлись і були під питанням участь їх у матчі, ну все ж таки деякі з них вийшли у матчі в основному складі. Як буде далі, що будуть події, ще поки що невідомо. Дніпро сказали, що будуть подавати апеляцію, ну але на даний час невідомо, яка подальша доля. Можливо, і нічого і не буде. Отже, на 15-й хвилині матчу стався епізод, який, я вважаю, це груба помилка. Тому що команди таких рівня, як рівня Ліги Чемпіонів, таких помилок не повинні допускати. Я розумію, Волинець – це дебютант Дніпра, воротар, який проводив свій перший матч у Дніпрі, та й взагалі, ні, напевно, в Лізі Чемпіонів він грав, в Лізі конференції він грав ще за Ковалівський Колос. Але все ж таки досвідчений воротар, але і захисник Володимир Адамюк також досвідчений захисник. Така неузгодженість якась вийшла. Коли м'яч летів, воротар, коли бере м'яч, я наскільки знаю по собі, він повинен кричати «Я», і тоді захисник повинен був зупинятись. Тут так виходить, що зупинився і захисник, і зупинився воротар. В підсумку словенський нападник Шпорар, нападник Панатінаїкоса, обіграв і захисника, і воротаря, і дуже майстерно направив м'яч у сітку воріт Дніпра. От це, звичайно, дуже погано, тому що на початку, це була 15-та хвилина, Дніпро вже пропустив, рахунок став загальний 4-1 і важко було відігруватись. Але футболісти Дніпра старалися. Старалися і вже через 9 хвилин Артем Довбик, дуже хороший сольний прохід, обіграв кількох футболістів Панатінаїкоса і поміж ніг воротарю пробив 1-1, вже стало трохи краще, трохи легше, тому що впевненість з'явилася, все ж таки забили на чужому полі. Але на 35-й хвилині стався дуже, я б так сказав, жахливий епізод, коли футболіст Панатінаїкоса біг. До речі, там, я так розумію, в Греції був дощ, тому що поле було мокре, поле було слизьке, і на швидкості він врізався у воротаря Дніпра Волинця, який вийшов йому на зустріч, і після цього епізоду воротар Дніпра не зміг продовжити матч. Відразу зі стадіону його відвезли у лікарню. Я надіюся, що все добре буде з Волинцем, і бажаю йому здоров'я. Ось, але замість нього вийшов молодий воротар Кінарейкін. Але тут питання в іншому. В резерві Дніпра ще є бразильський воротар Макс Валеф, який багато матчів в минулому сезоні проводив у команді. Я розумію, що я не раз це говорив, що Валеф – це не рівень ні Дніпра, ні рівень української прем'єр-ліги. Але питання, для чого Дніпру потрібен тоді такий воротар, який, по суті, є третім воротарем, і коли от така ситуація склалася, коли Волинця потрібно було міняти, випускають молодого, малодосвідченого воротаря. Ось, а Валеф так і залишився на заміні. Ось. Ну, перший тайм так закінчився. Другий тайм розпочався дуже жваво, дуже активно. Вже за перших 5 хвилин можна було побачити кілька небезпечних моментів, кілька атак. І все ж таки на 54-й хвилині після подачі кутового футболіст Дніпра Сарапій головою красиво забиває гол, виводить Дніпро вперед 2-1. І тут здавалося, що є шанс, тому що забий ще один гол, і там вже, зараз правило виїзного голу не діє, і там вже можна було розраховувати на додатковий час, а там і серію пенальті. Але не так сталося, як гадалося. На 70-й хвилині вже футболіст, цей же самий словенський футболіст Панатінаїкоса Шпорар забиває другий гол. Знову захисники прогавили атаку грецької команди. 2-2, і здається, що тут, напевно, уже питання могло б всі знімати, адже залишилося 20 хвилин до кінця. І ще через 5 хвилин сталася дуже неприємна ситуація, коли гравець Дніпра, який тільки недавно вийшов на заміну, Танчик, В ситуації, я б так сказав, яка не зобов'язувала цього робити, порушує грубо правила, б'є грубо ногою суперника, і арбітр німецький дає йому пряму червону картку. І Дніпро залишається в 10 на останні 15 хвилин. Панатінаїкосу вже не потрібно було нічого там в атаці. Їм потрібно було втримати цей нічийний рахунок, що і сталося. Панатінаїкос втримав рахунок, і цей рахунок він пішов на користь їм. На жаль, Дніпро змушений був залишити після цього матчу Лігу чемпіонів, але не залишити свої виступи у Єврокубках, тому що у Лізі Європи Дніпро ще буде проходити кваліфікаційний раунд. Гра буде проти празької чеської Славії. Хочу нагадати один цікавий епізод, що у 2018 році Славія зустрічалася з київським «Динамо». І коли матч проходив у Празі, він завершився, до речі, з рахунком 1-1, то дуже було багато нарікань від футболістів київського «Динамо», що їх кусали чеські оси. Це на замітку гравцям Дніпра, щоб не боялися чеських ос, як будуть грати у Празі. Отже, якщо говорити по грі, перша гра, особливо перший тайм першої гри, був провалений. Надалі Дніпро ніби почав щось знаходити, ніби почав якось грати у футбол, але вже було запізно. І, звичайно, що щось вимагати від дебютанта Ліги Чемпіонів, щось вимагати від команди, ну, звичайно, рівень футболу українського, ми самі знаємо, зараз не найкращий, то хоча б одне очко, воно вже є для таблиці коефіцієнтів. І те, що Панатінаїкос пройшов, я вважаю, пройшов заслужено. Там далі на нього чекає Марсель. Будемо бачити, як підуть далі у цієї грецької команди. А Дніпру я побажаю успішних матчів проти празької Славії. Дякую за увагу тим, хто дивився моє відео. Ще раз запрошую, підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, до нових зустрічей.